Дивлячись коменти під нашими відосами, плюс актив на відосах, я бачу, що теми з цінами на авто в Україні, за скільки їх можна привезти, вам заходить, а конкретно про Model три і про Model Y ця тема заходила. Також в коментарях бачив, часто ви пишете за Model S, за Model X. Особисто мені до душі більше Model S, тому сьогодні було прийнято стратегічне рішення зняти відос про Tesla Model S, скільки вона коштує в Україні, скільки коштує її привезти і взагалі чи варто цим займатися. Тому давайте починати. Чому ж ми починали з Model три і з Model Y? Тому що особисто мені просто ці машини подобаються більше, вони менш проблемні, їх люди знають вже, як робити на будь-якому С Т О, але не можна відкидати той факт, що Model S і X були культовими машинами для Tesla. Якщо брати конкретно S, то це перша Tesla, яка взагалі з'явилася на ринку в дві тисячі дванадцятому році. І це, власне, та машина, яка дала старт компанії Tesla. Дивлячись зараз назад, да, нам, мені вона там, наприклад, не подобається, з неї є проблеми, головняки. Але ж ми не забуваємо той факт, що якщо взяти машину дві тисячі дванадцятого року, то їй вже на станом на зараз тринадцять років. Та в чому ж взагалі відмінність між седанами Model три і Model S? Model три – це більш молодіжна версія авто, яка дешевша і найпростіша, найменша версія Tesla, яка є на ринку зараз. А Model S – це вже седан, який вважається преміум класом, він може бути на пневмопідвісці, може бути без неї. Там вже є безліч різних варіантів. Якщо брати супернові машини, то ви можете взяти там одномоторну, двохмоторну, навіть трьохмоторну. Це вже буде версія Plaid, яка їде дві секунди до сотні. Тобто вибору більш ніж достатньо, і загалом це більш такий преміум седан. Але з-, знову ж маєте розуміти, що якщо Model три в Україні можна купити зараз там до-, за двадцять тисяч, то Model S нова буде стоїти значно більше. Тому сьогодні пропоную зосередити увагу конкретно на тих машинах Model S, яким уже десять років, ну в середньому десять, тобто там з шістнадцятого по вісімнадцятий рік, бо як не крути, ці машини будуть коштувати плюс-мінус гроші, які собі може дозволити плюс-мінус кожен, хто хоче купити собі Теслу. Е, ці машини не безпроблемні, я їх не дуже люблю, тому що, е, старі Model S, е, в них там ще старі мозги, ну вони просто старі самі по собі, там ще технології не такі нові, і з ними більш ніж достатньо проблем. Тому, якщо от вам хочеться конкретно Model S, ви розглядаєте для себе, то перед тим, як це робити, я раджу вам почитати про них в інтернеті, на форумах, подивитися відеоролики. І взагалі, якщо було б цікаво, щоб я вам розказав про Model S, чому я їх не люблю, конкретно старі десятирічні машини, як взагалі вони себе почувають, напишіть в коментарях, і ми обов'язково зробимо такий відос. Якщо коротко, то всі Тесли там з одинадцятого по там, тринадцятий-чотирнадцятий рік, вони тяжкі. Тяжкі, тому що там безліч проблем. Наприклад, там антифріз витікає, машина с-, перестає заводитися, перестає їздити, тухне екран, забилась пам'ять, нажимаєш на екран, він реагує через там, десять секунд. Тому проблем з цими машинами вистачає, але в цілому вони коштують дешево, вони коштують там десять-дванадцять тисяч доларів. І якщо вам хочеться вляпатися і займатися цим, то в принципі можете займатися. Але я рекомендую вам спочатку їх гарнесенько розглянути. Тому сьогодні ми на них увагу загострювати не будемо, а перейдемо вже до більш дорогого сегменту, де машини починаються там вже п'ятнадцять і більше тисяч, тобто від шістнадцятого року.
Тому, як я і казав, виставляємо фільтр на авторія від дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Перше, що я бачу, що всього у нас п'ятсот сімдесят дев'ять пропозицій, <laughs> що, в принципі, дуже немало, тому що ми маємо враховувати, що ці машини почалися у нас з одинадцятого, з кінця одинадцятого року і є по цей день, тобто всього, мабуть, на ринку Tesla Model S, ну, до хіра. Перші машини не бачу сенсу відкривати по причині того, що вони у нас ще продаються биті. Як вже ви знаєте по минулих відео, це, в принципі, популярна практика. Люди продають машини в дорозі биті. Я взагалі, кстати, не фанат такого, такого мероприятия. Я не знаю, хто їх купує. Я, мені легше купити самому собі в Америці, привезти і зробити, і це буде дешевше, ніж купити у когось биту, хто вже на цьому заробляє на вас, і ви ще потім морочите собі голову з ремонтом, і в підсумку, яка вигода, не знаю. Тому особисто я, наприклад, не раджу купувати машини в дорозі. Ну, якщо це не дійсно вигідна пропозиція. <laughs> Хоча я вам не раджу, а сам купив собі Model три в дорозі, яка їде. Але там, як мені здалося, була вигідна пропозиція, тому чекаю свою Model три. І так, ось я вже полистав, ми вже дійшли до тринадцяти тисяч, і в нас тут ще биті машини. сто дев'яносто одна тисяча пробігу пропоную скіпнути. Ось у нас перша за тринадцять чотириста, і це в нас неначе йде ціла машина, ще й знаходиться під Києвом. тринадцять чотириста Model S шістнадцятого року. Ну так, виглядає машина ціла. Е, давайте подивимося опис, що пише нам Андрій і що пропонує. В цілому це дуже недорого. Ну, виходячи з того, що може дати Model S, то тринадцять тисяч як будто би небагато. І, ну, які конкуренти в цій машині? Ні, вони однозначно є, але які? Ну, це ще європейська. Європейська Tesla S сімдесят D, це найслабша батарея, сім місць. Сертифікати живі, все здорово, підтримує трифазну зарядку, активовано сі сі ес, це значить, що ця машина має бистру зарядку в собі. Ем, за, цей зимній пакет, підігрів керма, всі діла. Залишок батареї шістдесят два і три кіловати. Прикольно, що власник це тут указав, бо якщо ви не знали, то як Tesla, як тільки виїжджає з салона, грубо кажучи, наїжджає свої там перші п'ять тисяч кілометрів, в неї обов'язково відбувається просадка батареї. Це стосується не тільки Тесли, а будь-якого електромобіля. І важливо тільки розуміти, наскільки сильна ця просадка. Тобто, виходячи з того, що ця машина десятирічна і з сімдесяти кіловат у неї стало шістдесят два і три, то це приса-, цю просадку ми не можемо назвати критичною. В цілому це ок, якщо це правда. Але знову ж таки треба перевіряти, чи не скручувався тут пробіг, тому що це дуже важливо, і на Теслі це провірити нелегко, не кожен на СТО вміє це робити. Треба завжди раджу дивитися тести на профільних СТО. І даю вам короткий лайфхак, як не знали, або комусь розкажіть своїм майстрам, як це правильно зробити. Якщо у вас є електрик, який розбирається в Теслах, він компом підключається до машини, він може побачити кількість спожитих кіловат. І цю кількість спожитих кіловат ви просто ділите на середній розхід. Тобто там в Tesla Model S це середній розхід, я думаю, там в районі двадцяти трьох — двадцяти п'яти кіловат. От ви ділите, там у вас є там скількись то кіловат, ви ділите на середній розхід, і воно вам показує пробіг. Якщо на приборці сто п'ятдесят пробіга, А ви такими підрахунками бачите, що у вас виходить там цифра около трьохсот, ну, скоріше за все, вас обманюють, і оцю цифру спожитих кіловат поки ще не вміють чистити станом на запис цього відоса, <laughs> але може бути все можливо, може це відео вийде через тиждень-два і вже таке буде можливо. Тобто пробіг відкоригувати саму цифру можна, але кількість спожитих кіловат не можна, тому зверніть на це увагу. У нас досі так само багато людей дивиться без підписки, і я хочу виправити це, і надіюсь, Григорій Сковорода мені в цьому допоможе. А саме п'ятсот гривень, як ми розігрували відео з Porsche. Ось стоїть Tesla Model три, і це, як бачите, виглядить вона по-новому. Це нова Tesla Model три. І питання до вас, що з цією Теслою не так чи так? Така Tesla одна в Україні. Одна. Чому? Хто відгадає, чому вона така одна, тому скинемо п'ятсот гривень. І ось тут внизу ви можете побачити переможця в минулому відео з Porsche. Хто написав правильний коментар, це сума ремонту була одинадцять тисяч. Я написав цій людині, чекаю від нього реквізити і йому скину п'ятсот гривень. А зараз більш складне питання. А для того, щоб виграти п'ятсот гривень в цьому відео, вам потрібно зробити наступні дії. Перше, підписатися на наш канал. Друге, поставити лайк на цей відос. Третє, написати, в чому ж загадка цього авто. Нагадаю, така машина одна в Україні. От, в принципі, всі умови. Чекаю вас в коментарях. Буде цікаво, що ж ви там надумаєте. І так, от у нас, бачите, з першого попадання я попав, тринадцять чотириста, перша найдешевша Tesla Model S в Україні, яка у нас є на сьогодні. Але давайте знайдемо якийсь варіант, може буде там типу сто тисяч пробіга, сто десять, або якась більш ціла. Листаємо далі, хочу знайти якусь прикольну батарею, бо тут, бачите, сімдесят, сімдесят п'ять, ось дев'яносто D у нас іде, але двісті двадцять тисяч пробіга. Давайте подивимося, чисто цікаво. дев'яносто D це вже серйозний апарат, дев'яносто кіловат, як не крути, це багато. Хоча, в принципі, я колись дивився відео, що ці машини можуть проїжджати мільйон. Я не їздив, але вірю. Взагалі, напишіть в коментарях, як вам от на вигляд Model S. Мені особисто завжди вони подобалися, що старі, що нові. Типу, прикольний апарат чисто на вигляд. Колір тут не дуже, як на мене, але кожному своє. Так, продаю свою Model S дев'яносто D, також офіційно з Європи. Все, що треба було поміняти. Розхід, машина без Д Т П, два підкраси, все робили, все класно. Фари встановлені. Ну, думаю, що класний варіант. В принципі, ціна також непогана. Я думаю, що за п'ятнадцять тисяч доларів більш преміумного авто буде знайти важко. Але, знову ж таки, можна, думаю. Хочу знайти Америку, а то всі Європа. До речі, особливість оцих Тесл, я коли якось дивився собі, мені там пропонували купити таку, я дивився, і вони з Америки, така є щось особливість, що вони тупо всі ледь биті. Скільки їх не бачив, вони ледь тронуті насправді. Типу, не знайти биту машину, ну, важкувато. Конкретно ті, ну, які люди привозять. Чому так? Того, що їх можна купити дешево на... в Америці, і, типу, потім на відновлення просто потратити менше грошей і все рівно залишитись з вигодою. Ну, по крайній мірі, так було раніше. Чи зараз є сенс вести таку машину, ми розберемося вже в кінці відео. Ціла безпека. О, оце у нас бита машина.
От п'ятнадцять тисяч, е, мені здається, це вже більш живий варіант. Чому я зразу так перескочив взагалі? Там, з- вони починалися з чотирнадцяти чи з тринадцяти, я перескочив на п'ятнадцять, того що хочеться знайти все-таки більш живу. Е, Саме дешеве, в принципі, ви вже побачили, там те, що я листав, але давайте попробуємо знайти більш живу. Ось за п'ятнадцять сто одинадцять тисяч пробігу, пробіг класний. І ось дивіться те, що я вам і казав. Тупо, ну вона ледь бита. По суті, для Америки це і не Д Т П. Ну, на неї просто щось впало, впало тим більше на капот, під яким у нас е, пустота. Тобто, по суті, я надіюся, що тут поміняли капот, але навіть якщо і зробили, то нехай зробили нормально. Ну, сумніваюся, що його можна зробити, <laughs> але якщо захотіть, можна. Ну і от те, що я вам і казав, типу, машина ледь бита. Вона, до речі, свіжо пригнана, вона куплена в березні двадцять п'ятого року, а сьогодні в нас травень. Типу, цій машині вона вже приїхала і зроблена. Ну, тут, по суті, ремонту як такого немає. От вона куплена за сім чотириста п'ятдесят. Е, Можу вам сказати, що ця машина плюс-мінус так і вийшла, скоріш за все, як її продають. Ну, може, чуть дешевше, дивлячись, як робили ремонт. І от, як на мене, це прикольний варіант з Америки. От таку машину можна для себе пригнати і розглядати. Чому? Ну, по-перше, тут хороший пробіг, сто одинадцять тисяч, в принципі, небагато. Удар, як бачите, теж класний. Ну, мінусів в цій машині не бачу. Мені подобається, того, е, як на мене, якщо з нею все ок, то вітаю Сергія з хорошою покупкою. І якщо вам цікаво, то можете, в принципі, от теж для себе подивитися, набрати Сергію і сказати, що машина в нього ок. Якщо зроблена ок. Давайте подивимося знову ж таки, що він тут про неї ще пише. Терміново на ходу, більш детально телефонуйте, розповім. Єдине, що тут не вказав власник, це те, е, чи є тут сертифікати. Ми не знаємо, але я думаю, ви йому наберете і він розкаже. От за п'ятнадцять, типу, прикольний варіант. Давайте подивимося, що ще є. Біле була, давайте синя, ось п'ятнадцять тисяч, теж сто двадцять в Полтаві. Сергій. Також Сергій. Це у нас Америка чи не Америка? Так, це у нас Америка. Авто варте уваги, сертифікати живі, додаткова інформація за телефоном. Давайте відразу подивимося, як бита. Я вангую, що вона теж ледь бита. Ну да, бачите. Я не знаю, чи то їх люди не б'ють в Америці, чи що. Ну тут у нас ціла стріляна безпека в порівнянні з тою. І ця машина була куплена у двадцять другому році. Зверніть увагу, що ця машина тільки в Штатах була куплена за тринадцять триста, е, що її робить тільки в Україні вже ти- там тисяч сімнадцять вона коштує, якщо не більше. А зараз е, це тип бита, а зараз ви її можете купити за п'ятнадцять, що в цілому, те, що я завжди говорю, не завжди дуже вигідно купувати машини з Америки, якщо вони доволі старі. Тобто, от я думаю, що сьогодні, ну, я покажу варіанти, які я вибрав, які в Америці, і, в принципі, там буде зрозуміло, що в цілому, що купити тут, якщо подивитися, знайти щось хороше, що привезти, як такого якогось зиску великого немає, якщо це конкретно Tesla шістнадцятого року. Якщо дивитися Model S, уже які йдуть нові, там з двадцятого, а взагалі я радив би розглядати їх з двадцять першого, тому що там вже йдуть нові процесори, і ну, взагалі ці машини вже класні, і вони коштують просто дорого, то ці машини є сенс вести з Америки. А от такі дешевші, то я би радив вам починати дивитися конкретно з Авторія. Е, пропоную ще розглянути пару варіантів подороже, які є в нас на Авторія, просто щоб от попробувати вибрати от максимально круту машину. Ось я зараз відкрив інші вкладки, оцю з дев'яносто три тисячі пробігу за п'ятнадцять сто. І подивимося десь ще якусь, щоб було тут до сотки пробіга, це прям вообще ідеально. І може там не бита або ледь бита.
Скільки ж воно буде стоїть? Бачите, тут особливість цих машин, що в них всіх за сто пробіга. Ну, типу, до сотки, от я вже на третій сторінці, і от там одна тільки була, і вище вибрав. А всі інші сто плюс. Ось за шістнадцять п'ятсот у нас в Ніжині шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. От давайте їх дві закінчимо і далі перейдемо вже до Америки і до рубрики «Май Бога в серці». Перше у нас Андрій продає у Львові, він продає дві машини. Значить, авто Андрій, скоріш за все, займається авто, по чому роблю такий висновок. Перше, декілька пропозицій. Друге, авто продається на красних номерах, тобто Андрій хоче, щоб машина була оформлена відразу на нового власника, кому він її продасть, а не на нього. Що, в принципі, логічно, ми теж так іноді робимо. Тому це правильно. Візуально мені ця машина подобається. Гарна на білому салоні. До речі, тут салони дуже дешеві в Тесли, але зношуються. Я дізнавався, колись його там поміняти коштує взагалі в районі там двохсот-трьохсот доларів, конкретно на старі ески. Їх багато і вони дорогі. І є різні варіанти. Є тряпка, є кожа плюс тряпка комбінірована, є просто кожаний. Тому, якщо ви бачите собі якусь Теслу, яка вам по характеристикам, по удару, по всьому підходить, але вам не подобається салон, то це не проблема, того що не проблема його поміняти, і це не коштує дорого. Майте на увазі. І так, детальніше про цю S. Продам авто Tesla Model S, пригнане в січні двадцять п'ятого року з США. Зараз ми це провіримо. Дуже хороше та комфортабельне авто. Дуже добре тримається дороги, бла-бла-бла, все класно. Кузов без фарбувань. Ну, давайте подивимося, як це він її купив. Топлена, мабуть. Він-код у нас є, але ссылки нема. Ну, нас це не лякає, бо ми можемо перевірити і так. Полазив я по інтернету, пошукав по він-коду цю машину, і ніде немає історії. Що дуже странно, якщо Андрій нам пише, що ця машина приїхала в двадцять п'ятому році, то вона має бути ще на всіх сервісах. Її може не бути тільки за одної умови. Її звідти почистили. Я ніде не можу знайти її, значить, скоріш за все, її почистили. Це можна зробити за гроші, але я раджу до таких машин приглядатися більш прискіпливо, того що якщо це роблять, то не просто так. Взагалі вся історія по авто з Америки зникає з інтернету, тобто там BidFax, BidCars, всі ці сайти, про які ми знаємо, історія з них зникає через п'ять років після того, як привез, приїхала машина. Тобто, якщо вона приїхала в двадцять п'ятому році, то до дві тисячі тридцятого ця інформація має бути в інтернеті. І завжди звертайте увагу, коли дивитесь машину собі тут, щоб ця інформація була. Бо якщо цю інформацію почистили, значить не просто так, тоді треба машину перевіряти ще більш ретельно. І це, мабуть, такий випадок. Я не можу сказати, що ця машина погана, може вона і класна, але просто якщо ви для себе розглядаєте цей варіант, то обов'язково її гарно розглядайте. Ну, в принципі, будь-яку, але цю особливо. І ось інший варіант, який я знайшов, тут взагалі шістдесят п'ять тисяч пробігу, да, батарея слабенька, сімдесят п'ять кіловат, але в цілому цього, я думаю, достатньо, якщо у вас є своя зарядка і їздити по місту. Скоріше за все, ця машина ціла, бо ціна вже не маленька. Але ні, бачу, що є він-код, значить, скоріше за все, із Америки. Автомобіль у гарному стані, не битий, один господар в Україні. Ні, власник пише, що не битий, але він-код у нас закритий, хоча тут написано пригнано із США, і перевірити ми не можемо. Як ви взагалі ставитесь до того, коли люди виставляють свої машини і не да-, не дають він-код? Я ставлюсь негативно по одній простій причині, що для чого мені витрачати свій час або час власника для того, щоб її Йому дзвонить, задавати вопроси, він мені розкаже, потім поїхати подивитися. Легше просто взяти VIN-код, подивитися в інтернеті і зрозуміти, чи тобі це підходить, не підходить. І якщо тобі це підходить, то вже потім можна серйозно дзвонити власнику і про щось говорити. А так, просто йому дзвонить, щоб витрачати свій його час, я не бачу сенсу. Ось я вам недавно казав про салони. Як бачите, ця машина у нас на комбінованому салоні, тобто у нас збоку шкіряні вставки, а всередині тряпчаний салон. Непоганий варіант, і, як на мене, на зиму і на літо це прикольно, тому що літом не гріється, зимою не охлаждається. Для тих, хто не фанат кожи, я, наприклад, не можу назвати себе фанатом кожаних салонів. Мені такий салон до вподоби, і він недорогий. Тобто, якщо купити салон цей, то він стоїть ще дешевше. Точну суму не назву, бо вже забувся, але він точно недорогий. Тут, як бачите, у нас є зарядка в комплекті. Ну, машина виглядає солідно. Одне, що нам не дали VIN-код, пише, що вона привезена з США. Можливо, це не так. Можливо, вона просто з Європи, а випадково поставили таку плашку, ми не знаємо, але ж авторія підтягує інформацію по номерах, то, скоріш за все, це машина зі Штатів. Я ж кажу, один мінус, що ми не бачимо, як вона була бита. Приїхала вона в вісімнадцятому році, і от станом на зараз, навіть якби нам дали VIN-код, ми б не побачили, як вона була бита, бо, власне, відштовхуючись від того, що я казав, що VIN-код тільки п'ять років зберігається, то тут би ми не знайшли. В принципі, думаю, ви зрозуміли, що діапазон цін на Tesla Model S з шістнадцятого року, ну, точніше, конкретно шістнадцятого року, у нас ідуть з тринадцяти п'ятсот і там і в космос. За тринадцять п'ятсот, думаю, ви можете купити машину, але треба бути більш прискіпливим, гарно перевіряти. В цілому п'ятнадцять золота середина. Чи розглядав би я для себе цю машину за п'ятнадцять? Мабуть, ні. Я б краще позбирав ще пару тисяч і взяв якусь троєчку. Будь-яку, навіть задньоприводну, але все-таки троєчку, бо у мене ніколи не було Model S в власному користуванні, я на них їздив, але ніколи не було. І спілкуючись з тими, в кого вони були, або спілкуючись з станціями, всі кажуть, що старі Model S X – це проблема, і краще з ними не зв'язуватися. Що я вам рекомендую? Коли ти купуєш Теслу, я особисто коли купую Теслу, то я хочу, щоб в мене не було ніякого головняка. Я просто робив іноді ходовку і заряджав її. І Tesla Model S вам стара цього не дасть, тому майте для себе це на увазі. В цілому це може бути краще, ніж якесь старе ДВСне авто, але в нього є також свої проблеми. Друзі, а тепер ваша любима рубрика і моя любима «Май Бога в серці». І от тільки я поставив собі фільтра, настроївся, відкрив і ах, моментально, <laughs> блядь, сімдесят вісім триста, блядь. Єбучий случай.
Интересно. Давайте просто снимать май бога в сердце.
<laughs> Того, що перша Model S у нас тут іде сімнадцятого року, да, тут шістдесят тисяч пробіга, але сімдесят вісім триста. Я, чесно, надіюся, що власник просто тупо десь опечатався і зробив якусь помилку. Але дивлячись на те, що машина в Одесі, сорі, одесіти, ну, вряд ли це помилка. Ми її дивимося, да, вона красива, всі діла, но, но, перше, це машина зі Штатів, що вже неприятно. Друге, тут, а, тут сто кіловат, ладно, це перформанс сто D, скоріш за все. Тут все розписано красиво, торг мінімальний у авто, не биток. Не биток. Не биток. Блять, це не биток.
Сігізмунд хоче нас обманути. Того, що перше, це биток. Друге, ця машина була куплена два місяці тому за п'ятерку. п'ять плюс п'ять – десять. Ремонту тут нехай ще на п'ять, п'ятнадцять. Нехай ремонту тут, нехай Сігізмунд золота її робив. Ремонту на десять, двадцять. сімдесят вісім триста. О, блядь. <laughs> Давайте провіримо тупо, чи вона не продавалася ще, ну, що, де вона була? Може, я Аладдін на якихось коврах привіз. Дивіться, скільки вона продавалася. Вона ще й ця машина, їй печально вообще. Тут пише нас на аукціоні, що у нас нуль миль пробіга. Е, Це значить, що ми не знаємо, скільки там пробіга. І треба перевіряти, так як я казав вам до цього. І цю машину продавали за три, за чотири, за дві шістсот, за чотири. Мені кажеться, що десь чуть-чуть Сигізмунда обманули, того що ця машина ось продавалася до трьох тисяч, а він її купив за п'ять. І коли він поняв, що його обманули, то він захотів обманути нас. І тепер продає за сімдесят вісім. Ну, або він чисто поставив по приколу, типу, мол, поставлю і буду ждати, коли продасться. Ну, за сімдесят вісім вона не продасться, скоріш за все, ніколи. Ну, це типу ужас, ні? <laughs> Ну, якщо хочете в Model S собі класно, сотку. Ну, це навіть не P сто D, це просто сто, сотої батареї, типу. То ось я візьму. Давайте подивимося далі, бо це печаль, нас хочуть явно кинуть. Наступна у нас за п'ятдесят дев'ять. Ну це, блін, жорстко насправді, коли ти дивишся машина за п'ятнадцять, а потім продається за п'ятдесят дев'ять. Ну тут вже видно, що людина хоч вкладувала в неї гроші. М, Чого це видно, бо тут диски в нас стоять незвичайні, я бачу червоні супорта. Скоріше за все, це Performance сто D. Так, коврички, салон, гляжена. Так, що у нас далі? Да, це у нас S P сто D. Що значить P сто D? Це у нас перформанс-версія, яка тулить, що бешена. Якщо бачите, що тут у нас написано двигун сімсот сімдесят три кінських сили, то ця машина правда їде. Людина пише, що в неї все здорово, все по телефону, все розкажу. Продажа неспішна. Ну, в принципі, очевидно, що якщо машина стоїть п'ятдесят дев'ять тисяч, то продажа неспішна. Куплена, <laughs> куплена вона за тридцять в двадцять першому році. Ой, бля. <laughs> Ну, їй було погано. Але, в принципі, це Performance сто D, це машина, яка стелила, і логічно, що вона буде трохи клепана. Мені не подобається такий удар. Е, Чи купив би я собі такий удар? Мабуть, би купив. А, тут навіть диски ці самі, дивіться, тупо. Тобто це не, не нові диски стоять. Ні, я б собі, мабуть, таку не купив би. Я вряд ли собі купив би Model S взагалі, і таку ні. І взагалі це може бути непоганий варіант для когось, <laughs> якщо вам нема куди діти шістдесят тонн, але я сумніваюся, що хтось її купить. Але я б точно для себе не розглядав би такі машини за такі гроші. І навіть якби я хотів собі Model S, по одній простій причині. За ці гроші можна купити Plaid. Plaid – це у нас машина, яка з двадцять першого року, новіша, і це вже без проблем на Tesla Model S, в якій є нові технології, новий процесор, яка швидко реагує, новий екран, новий салон. Жити по-новому, Петро Олексійович, добрий день, все по-новому. І зараз я вам зразу це покажу. Plaid, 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 ось шістдесят дев'ять тисяч. Наприклад, ось ми зразу відкриваємо. Перша, не глядя, тикаю просто пальцем, Tesla Model S, Plaid, Track Track, Hirek, Package. Ну, це вже машина і виглядить, ну, типа, о, T S K U A це, кстати, нормальна контора. І до них точно є траст, вони давно на Ютубі, вони колеги по Ютубу. Ну і гляньте, як ця машина виглядає. Ну, це вже зовсім інший рівень. І за таку машину, хоч коли ти платиш сімдесят, то ти хоч розумієш, за що. Була куплена новою без пошкоджень в США, е, таке буває. Ну, коротше, пишуть, що стан нової. От, пожалуйста, Model Plaid вам за шістдесят дев'ять, це я відкрив першу. І я певний, що якщо ви позвоните, що щось поторгуєтесь. Тільки ця машина, в якої тридцять тисяч пробігу, вона дві тисячі двадцять першого року випуску, вона їде дві секунди до сотні, в неї три мотора. Ну, це вже зовсім інший рівень. Тому, якщо ви хочете купити собі дорогу Теслу і S, радив би вам розглядати Plaid. А тепер пропоную розглянути варіант, якщо ви женете з Америки, і чи вигідно вам це по фінансам, і чи вигідно взагалі. Спойлер, якщо розглядати чисто цифри, факти, те, що є цифри на авторія і цифри, які я зу-, озвучу зараз вам тут, то з фінансової точки зору немає сенсу вести машину зі Штатів, так як я вам і казав до цього. Але все-таки сенс є, того що тут я підбирав машини, в яких гарний пробіг, в яких адекватний удар, і які вийдуть плюс сам, плюс-мінус ті самі гроші, що на авторія. Тому давайте подивимося. Перший варіант, який я вибрав, е, був виграний в травні недавно за п'ять вісімсот. Е, така вона грязна, звісно, ця машина, але бита не сильно, як бачите по передку, як я вже вам до цього і раніше казав, що Model S не сильно биті. М, вона виграна за п'ять вісімсот. Єдиний мінус, який я бачу для себе в цій машині, це те, що вона з дальнього штату. Тобто вона, е, довго їде до України в районі трьох місяців. Ось я її порахував. Е, можете поставити для себе на паузу, ознайомитися більш детально. І з ремонтом п'ять тисяч ця машина виходить шістнадцять вісімсот. Але, об'єктивно кажучи, я не бачу тут п'ять тисяч, я так просто на всі машини кинув п'ять. Е, я думаю, що цю машину починити вам вистачить дві, там з електриком, з усіма прибамбасами, хімчистками, поліровками три. Е, тому давайте вже чисто раді чистоти експерименту ми зробимо... А, я не можу тут робити три тисячі. Ну, ми віднімемо просто дві тисячі від цієї суми, і це в нас вийде чотирнадцять вісімсот, що, в принципі, те саме, що ми дивилися. Але який нюанс від-, відмінності від тих машин, що ми дивилися, тут у нас сто тисяч пробіга, тобто не сто двадцять, не сто п'ятдесят, не сто шістдесят, а там в районі ста тисяч кілометрів. Е, давайте рухатись далі. Вже наступні машини я вибрав більш дорогі. Ось у нас така синя машина. Е, може вам здатися на перший погляд вона страшною і дорогою, тому що ця машина дорожча, ніж попередня. Ця машина у нас коштувала на аукціоні шість п'ятсот, але вона по-, просто розібрана. Як бачите, вона віддефектована страховою, тобто вона у нас спереду розібрана і розібрана ззаду. По суті, вам треба просто купити запчастин і поставити її на цю машину, е, що так само вам, я думаю, обійдеться в районі трьох тисяч доларів, але оскільки ця машина знову ж таки у нас з дальнього штату, куплена дорожче, то ця машина вийде трішки дорожче. Але є нюанс в тому, що ця машина у нас вже дві тисячі вісімнадцятого року випуску, е, що робить її новішою, але тут у нас більше пробігу, тут в районі ста п'яти тисяч пробігу. Ось так вона виглядає, якісь навіть запчастини з нею приїдуть. Е, Тут вони виглядають всі вроді цілими і класними, але, як правило, з Америки з машинами приїжджають не дуже запчастини, і в більшості випадків ми їх відкидаємо, тому що вони десь там потрьопані, побиті, зацарапані, і рідко щось залишається пригодним. Ось вона за шість тисяч п'ятсот виграна, власне, в такому класному кольорі. Мені особисто синій подобається. Ось я її порахував, тут ще більша доставка, бо машина знаходиться ще трошки далі від порту. І з п'ять тисяч ремонту ця машина виходить сімнадцять тисяч шістсот, що на дві тисячі дорожче, ніж я вам там показував машини за п'ятнадцять. Но ми рахуємо, що тут, допустим, три тисячі ремонту, да, в цій авто, тобто мінус дві, і це виходить п'ятнадцять тисяч шістсот. В принципі, це плюс-мінус ті самі гроші, що на авторія. Тому єдиний плюс, який ви можете для себе тут знайти, це в тому, що ви розтягнете виплату по коштам, ви там самі будете робити ремонт, знаючи, з яких запчастин, тобто це будуть там оригінальні чи тайванські, які вам хочеться. Якщо тайванські, то цей ремонт буде коштувати не три, а ще дешевше. І в цілому от плюси тільки такі. Якщо брати чисто з фінансової точки зору, якщо ви дивитесь ті машини, що я показував на авторія за п'ятнадцять з копійками, і вони ок по техніці, то тоді, мабуть, немає сенсу вести собі Model S. Конкретно цих років. І останній варіант, який я знайшов, це в сірому кольорі, також машина вісімнадцятого року. Чого я взяв взагалі цей варіант? Як бачите, він найдорожчий з тих, що я вам показував. Але тут у нас пише, що тридцять п'ять тисяч миль пробігу, що дуже приємно, і типу, ця машина більше стояла, ніж їздила. Ось такий у неї удар. Як бачите, вона, скоріш за все, на пневмі, бо сіла. Отакий удар, мабуть, із цих трьох варіантів, які я вам показав, тут удар найгірший, він такий найсильніший. Тут уже треба з ним повозитися, і, як на мене, тут три тисячі доларів буде влізти важко. Тут буде важчий ремонт, але машина знаходиться у нас вже в близькому штаті, вона на такому білому гарному салоні, також у нас стріляна безпека. Тобто, чисто з точки зору ремонту, мабуть, ця машина найважча з тих, що я вже показував вам до цього. Але на перспективу, якщо брати цю машину для себе, то, мабуть, це типа найкрутіший варіант, того що ну, гарний салон, вона, в принципі, не так страшно бита і мало пробіга, що найосновніше. Ось так вона виходить. І за рахунок того, що ця машина в близькому штаті, і тут доставка майже на тисячу дешевше, то, в принципі, ця машина при п'ять тисяч ремонту виходить сімнадцять тисяч вісімсот тих самих. Можливо, тут буде десь тисячі чотири, я б собі так прикинув, скоріш за все. І, типу, ця машина вийде там около сімнадцяти тисяч. І це дорожче, ніж те, що ми бачили на авторі. Але, знову ж таки, ті машини, які ми дивилися на авторі, там сто двадцять плюс тисяч пробіга. На цій машині у нас сімдесят, і що, в принципі, робить її виграшним варіантом серед інших. Але, тако, якби ви спитали мою думку, то сказати би вам по-чесному, я б все рівно не віз би цю машину і, мабуть, би відмовився від цієї ідеї, навіть якби вона коштувала тих самих п'ятнадцять. Тому, в цілому, якщо вам хочеться Model S, я можу вам допомогти з тим, щоб підібрати, вибрати як можна кращий варіант, знайти десь запчастини. Це все не є проблемою.
Але чи, як то кажуть, чи стоїть игра свеч, треба розбиратися вам самому. Особисто я б точно цим не займався, і вже в цьому бюджеті я б краще розглядав Model три. Е, У мене є кейси, де за ці гроші ми привозили Model три, яка вже буде рестайлінгова з тепловим насосом, і, як на мене, це кращий варіант, ніж Model S таких же років. Ви можете спробувати для себе Model S, Model три, і вже в разі, якщо вам не сподобається Model три зовсім, а хочеться Model S, тоді загострювати свою увагу на, на ці варіації. Але краще все-таки для мене і в цілому отак якось вийшло, що Model S дві тисячі вісімнадцятого року буде гірше, ніж Model три. Тому е, приймати рішення тільки вам. А якщо треба буде якась консультація, десь допомогти, підказати, то пишіть, я завжди на зв'язку. Е, Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Прошу вас підписатись на наш канал, поставити лайк, написати коментар. Мені буде дуже приємно. Пишіть, чи варто робити таке ж відео про Model X і взагалі, які ще питання є, які вас цікавлять стосовно Тесли. Я бачив, в коментарях один раз писали, що типу, розкажіть, як підбирати цю машину в Україні. От якщо вам цікаво, то пишіть, і ми обов'язково знімемо такий відос.